Всіх вітаю, з вами канал Тракторний Бригадир. Ось таке відео по самим дешевим тракторам, корчам, всіх корчами називають. Мототрактори. Вони також є, продаються. В принципі, на свої гроші теж техніка. Краще, ніж мотоблок, чотири колеса є, сидиш, їдеш, фрезу тягаєш, картошку садиш, копаєш, косиш і так далі. Є в нас кентаври двісті, зараз такі от, це двадцять кінських сил з мотором одинадцять нуль п'ять, з приводом гідравліки від двигуна, насос у нас через ремінь стоїть. Коробка передач звичайна, мототрактор на три вперед, одна назад, понижена, повишена тут є, і блокування полуосів. Ось такі вони. Досить вони досить популярні йдуть. Навіска у нас тут іде одноточкова, звичайна, мототракторна. Ось такий циліндр у нас стоїть. Ну і тут ще на фрезу ставиться підйомний механізм. Також є модельки сто шістдесят на шістнадцять кінських сил, вони дешевші. І є ще тракторці такого плану, ремінні з трьохточковою навіскою. Це в нас ідуть типа самі бюджетні на трьохточки з валом відбору потужності. Вони також працюють, тому ось так. Ну, тут ціна мототрактори починає десь від двох з половиною. І якщо з трьохточкою, то це десь до там, трьох з половиною. Ну, в залежності комплектації. Якщо з фрезою, то дорожче, без фрези дешевше. Ось так. В принципі, таке. Вибір зараз дуже великий, тракторів багато, тому якщо вас цікавить, хочете придбати, щось надумали або ще думаєте, можете набрати по номеру телефону, або переглянути пропозиції на нашому сайті. У нас там є представлено багато зразків техніки, які зараз по факту є на ринку. В принципі, в нас є все, що продається в Україні. Тому набирайте, телефонуйте, замовляйте. До нових зустрічей. З вами Тракторний Бригадир.